Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. І ми з вами на городі. Он ми бачимо морквочку і ми бачимо бурячки. Саме про них буде йти мова. В цьому році я посіяла 4 сорти для себе особисто і побачити, який сорт краще буде родити на моїй землі. Ну, перший і другий, вірніше, я рахую третій і четвертий, тому що коли я сіяла, то я рахувала ось перший, другий, третій і четвертий. То я бачу, що на третьому і четвертому ряді морквочка буде набагато краща, і на першому може більш-менш бути, а от на другому сорт цей нікуди. Майже по всьому рядку отаке щось. Там більше, там менше, там взагалі майже нема. А ось що з бурячками в нас було, ви повинні пам'ятати. Я вам показувала відео, і ми там бачили, що до половини рядка бурячків практично не було. І я мала тут насівати. Так, я понасівала, але так як земля була суха-суха, то ніяких сходів в нас нема. Але після того, як в нас пройшов дощик, то я думаю, що вони зійдуть обов'язково. І ось на оцих прогалинах також посіяні бурячки столові. То я думаю, що вони зійдуть і до жовтня місяця ще виростуть. А ось ці такі бурячки, які були дуже маленькі, дуже такі чахлі, які були пошкоджені буряковою тльою, то я їх обробила твіксом, не тільки їх, а і морквочку також. То ви подивіться, наші бурячки пішли в ріст. А ось ці то взагалі чудесні. Бачите, тут у нас на купі є 3 бурячка, які вже повинні десь там бути, тому що листочки дуже гарні. Ну, та й ось так. А як я розводила препарат Твікс, то я вам скажу, я брала 10 мл твіксу на 10 літрів води і обробляла морквочку, і обробляла бурячки. Як кормові, так і столові. Ну, а які мої кормові бурячки? А йдемо подивимось.
А ось такі в мене бурячки кормові. Дуже гарні, їм багато місця, є як розложитись. І я думаю, що в швидкому часі нижні листочки я буду рвати. Ось саме отакі листочки буду рвати і буду давати своїй козулі-мазулі, щоб вона давала більше молочка. А ось цей крайній радочок, ось цих, можна сказати, два крайніх радочки. Тут бурячки також були дуже-дуже маленькі. Ну, вони ще є менші, але все ж таки вони також підростають. І ось цих два радочки треба буде завтра, це в нас буде середа, їх пройти сапкою, обсапати і обгорнути, щоб ніякі вітри їх не хилили, щоб вони росли рівненько і гарненько. Ой, десь зеленка виросла. Гусята будуть смакувати. Так, як ростуть ось оці наші бурячки. Так, зілячко. Ви знаєте, треба пройтися. Ну, то це буде завтра. Буду полоти ось тих два крайніх рядки. І просто пройдуся не сапкою, а рукою. Там, де є зеленка, її треба вирвати. А сапка сюди вже не влізе. Так. Ой-ой. Маємо для гусят що поїсти. Щось там у нас посіяно. Ану, хто вгадає, що тут, верніш, посаджено? Ану, ану. Що це таке Марічка висадила? Я думаю, що ви дізнаєтесь. Ну, а наразі скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. А я піду працювати до своїх томатиків. Усім пока-пока.